Вогнева, інженерна та медична підготовка – навички, якими мають досконало володіти всі військовослужбовці, незалежно від посади. Армійці постійно тренуються, адже в реальному бою ціна помилок надто висока. На одному з таких вишколів 122-ї окремої бригади територіальної оборони побував і наш кореспондент Андрій Анастасов. Його репортаж далі.
Флешами з коліна вогонь!
Стрільба стоячи, сидячи, лежачи, максимально захищене положення тіла від ворожих куль і швидка перезарядка автомата під час бою. Ази вогневої підготовки проходять бійці всіх підрозділів, незалежно від спеціалізації.
До курсантів ми виявляємо вимоги ті, що їм безпосередньо потрібні в бою. Тобто володіння зброєю уверене, щоб вони не путали, де запобіжник, внизу чи вверху, не ламали магазини, володіли зброєю так, як, наче вони з нею народилися.
Після вправ розбір помилок. Інструктор терпляче пояснює, точність стрільби залежить від статичності зброї. Бійці слухають уважно і з кожною новою спробою результат покращується.
Автомат, зброю ми завжди тримаємо двома руками, не просто тако знизу, тому що він пригає туди-сюди. Його треба, вжати в себе, і тоді буде якийсь ефект. Зрозуміло?
Ось так майже щодня проходять навчання у 122-й окремій бригаді територіальної оборони ЗСУ. У вишколі беруть участь як новобранці, так і армійці з бойовим досвідом.
Це робиться для того, щоб вони привикли один до одного, вони розуміли один одного. Плюс в тому, що досвідчені вже передають свій опит. Да? Те, що написано може бути в книзі, це одне, а практика є практика.
Разом з усіма тренується й Антоніна з позивним «Модель». У лавах ЗСУ вона вже 3 роки. На фронт пішла добровільно, для цього повернулася з Італії, де працювала баристою. Нині жінка на посаді бойового медика.
На позиціях постійно з пацанами сиділа, потім на евакі. І багато чого повідала, і сама не раз в больнички попадала, і в півішки прилітала, і що хочеш. Все вже на моїх глазах було.
Антоніна каже, на передовій їй часом також доводиться стріляти з автомата. Вже траплялися і засідки, і контактні бої, тому цінує кожну хвилину, проведену на стрільбах.
Це і оновлення, це і досконалення, і це, опять же, підтвердження. Хоч я думаю, що я знаю все, ну, 50 на 50 мені ще треба як-то підкерувати свою подругу. Ну, так це ми тут в нормальній обстановці зараз заняття проводимо, а там? Там все буде автоматично просто, автоматично. Просто в голові це все заложено, саме головне. І це великий плюс.
А це вже заняття з інженерної підготовки. Досвідчені сапери показують курсантам різні види мін, боєприпасів та вибухівки. А для наочності демонструють, як спрацьовують такі засоби. Усе це, щоб запам'ятали, підозрілі предмети потенційно становлять небезпеку.
Там, на передовій, вони можуть стовкнутися з будь-чим. Я їх тут навчаю, щоб вони нічого не чіпали і нічого не підходили навіть до нього.
Неподалік вправи з тактичної медицини. Курсанти тренуються якомога швидше накладати турнікети. Норматив 40 секунд. А щоб навички відпрацьовувалися до автоматизму, інструктор провокує різні раптові ситуації.
Наприклад, як я це роблю, я можу поговорити, трошки відволікти на якісь інші теми, а потім швиденько, там, наприклад, права рука, ліва нога, і людина на подсознательному уровні падає, дістає турнікет в стресовій ситуації, щоб вони змогли взяти і врятувати життя собі чи побратимам.
Окремо займаються й оператори БПЛА. До їхніх підрозділів прибули новачки. Молодих пілотів потрібно багато чому навчити. Передусім, як керувати дронами в різних погодних умовах та бойових ситуаціях.
Знати технічні характеристики дронів, коли їх можна використовувати, в яких цілях. От, наприклад, у нас є розвідувальні дрони, є ударні дрони FPV. Сьогодні хлопці проходять ці навчання, передаємо їм свій бойовий досвід, от, щоб їх максимально підготувати до бойових дій.
До речі, саме оператори дронів зараз найбільше затребувані у 122-й бригаді, хоча й наголошують, спеціальність можуть підібрати для будь-якої людини, а всі охочі можуть звертатися до центру рекрутингу за телефоном, який зараз на екрані. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.